Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді Samsung Galaxy A двадцять шість. Це середньобюджетний смартфон, який буквально недавно поступив у продаж. Розберемо разом з вами його ключові характеристики, щоб зрозуміти, чи вартий він своєї уваги. За наданий на огляд смартфон дякую інтернет-магазину Citrus. У них, до речі, дуже приваблива ціна на цей пристрій, тому посилання залишу в описі під відео. Впевнений, ви будете задоволені. Маємо великий шість і сім дюймовий екран Super AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят пікселів. Це означає, що зображення тут чітке та соковите, кольори насичені, а чорний колір справді глибокий, без жодних сірих відтінків. Хто хоча б раз користувався AMOLED, той знає. Повернутися до звичайного ай пі ес після такого екрану вже просто неможливо. Щільність пікселів тут триста вісімдесят п'ять пі пі ай. Якщо простими словами, то ви не бачите окремих пікселів, навіть якщо будете уважно вдивлятися. Текст виглядає ідеально рівно, картинка деталізована, відео дуже приємно дивитися навіть із близької відстані. Що особливо круто, підтримка частоти оновлення екрану до ста двадцяти герц. Ще один важливий момент – це яскравість та контрастність дисплея. На практиці Super AMOLED екран показує себе чудово. На сонці інформація читається без проблем, вам не доведеться закривати екран рукою чи шукати тінь. Яскравості цілком достатньо, щоб комфортно використовувати смартфон на вулиці у яскравий сонячний день. І, звісно, є захист скла Gorilla Glass Victus Plus. Друзі, буквально секунда вашої уваги, хочу порадити вам дуже комфортне та зручне крісло HATOR ей ар сі два ікс ел Fabric. Це крісло виготовлене з доволі таки приємної та якісної тканини. В цьому кріслі максимально комфортно та зручно працювати. Це крісло витримує сто вісімдесят кілограмів ваги, а також забезпечене газліфтом четвертого класу. Крім цього, тут присутні чотири де підлокітники, які ви завжди зможете підлаштувати під свій смак та потреби. Загалом крісло дуже привабливе та зручне. Я посилання залишаю в описі під цим відео. Перейдіть, подивіться на нього зараз, до речі, акція за дуже привабливою ціною, ви можете його придбати. Усі деталі в описі під відео. Це нове покоління скла, яке витримує падіння і має стійкість до подряпин. Якщо ви часто кидаєте телефон в сумку, кишеню або ж просто необережні в повсякденному використанні, цей екран прослужить вам значно довше. Samsung Galaxy A двадцять шість п'ять джі пропонує дійсно преміальну якість екрану за свою ціну. Тепер поговоримо про продуктивність Samsung Galaxy A двадцять шість п'ять джі. І саме тут стає по-справжньому цікаво. Смартфон оснащений процесором Samsung Exynos тринадцять вісімдесят. І це досить непоганий вибір у середньому сегменті. Що це означає для звичайного користувача? Якщо ти не фанат надскладних завдань, цей процесор впорається з усіма просто на ура. Серфінг в інтернеті? Будь ласка, плавний та комфортний перегляд сторінок без жодних затримок чи зависань.
Перегляд стрічок соцмереж та взагалі нуль питань. Смартфон чудово тримає в пам'яті декілька додатків, перемикання між якими відбувається швидко і непомітно. Робота з офісними додатками та месенджерами теж проходить без найменших проблем. Але є невелике але, особливо коли мова йде про ігри. Exynos тринадцять вісімдесят – це хороший середнячок, але для серйозних ігор на ультраналаштування графіки, на жаль, може бути трохи замало. Ви можете комфортно грати в середні ігри на високих налаштуваннях графіки, але якщо захочете чогось більшого, наприклад, важкі ігрові тайтли на максимумі, доведеться змиритися з тим, що якість графіки може знижуватись, а фреймрейт часто просідати. Проте загалом Galaxy A двадцять шість п'ять G дуже добре балансує між продуктивністю та економією заряду батареї. Тож, якщо ти шукаєш смартфон на кожен день для звичайних завдань та іноді хочеш відволіктися на улюблену гру, але без зайвих амбіцій на кіберспорт, цей варіант тебе точно не розчарує. Samsung Galaxy A двадцять шість отримав потужний акумулятор ємністю аж п'ять тисяч міліампер годин. Я вам скажу чесно, це одна з найсильніших сторін цього гаджета. Навіть при дуже активному користуванні смартфон легко витримує повний день без підзарядки. Ви можете годинами гортати стрічку в соцмережах, активно спілкуватись телефоном, грати в улюблені ігри, дивитись відео і все одно не бігти шукати зарядний пристрій. Оптимізація енергоспоживання тут справді на високому рівні, тому батарея тримається дуже впевнено. А ще приємний бонус – це швидка зарядка потужністю двадцять п'ять ват. Тож, якщо навіть ви десь трохи переборщили і батарея сідає, лише півгодини біля розетки і ваш Galaxy A двадцять шість знову готовий до активної роботи. Звісно ж, смартфон має все, що потрібно для комфортного спілкування та якісного зв'язку. Найголовніше, тут є цілих два слоти для сім-карти типу Nano SIM, один з яких гібридний, де ви можете вставити сім-карту або карту пам'яті microSD. Galaxy A двадцять шість підтримує всі сучасні стандарти зв'язку від базових два джі та три джі до швидкого чотири джі. А головне, є підтримка новітнього п'ять джі. І це дійсно важливо, оскільки це також є хороший запас на майбутнє. Ну і звісно, не забули про Bluetooth п'ять і три, ен еф сі для безконтактних платежів, Wi-Fi з підтримкою всіх сучасних стандартів та точну навігацію з джі пі ес і GLONASS. Тому Galaxy A двадцять шість – це саме той смартфон, який ніколи не підведе вас у плані комунікації. Якщо якість зв'язку для вас у пріоритеті, то цей смартфон точно стане вашим надійним помічником. Основна камера смартфона складається з трьох модулів. Головний сенсор на п'ятдесят мегапікселів з світлосилою еф один і вісім, другий на вісім мегапікселів світлосилою еф два і два та третій на два мегапікселі світлосилою еф два і чотири. У світлу пору камера робить якісні фото з правильною передачею кольорів, присутній і дворазовий зум, має хорошу деталізацію. Портретний режим працює добре, хоч і може припуститися незначних помилок при розмитті фону. Ультраширокий модуль має недоліки, фото виходять темнішими та менш деталізованими. Вночі камера працює краще з увімкненим нічним режимом, що значно покращує якість кадрів. Ось робота двократного зуму, результат на ваших екранах. Також ось робота ультраширокого модуля, і тут помітно, що йому вкрай важко в таких умовах.
Тест запису відео на основну камеру смартфона — це чотири ка, тридцять кадрів.
Ось така робота у нас. Легка ходьба. Можемо поглянути на стабілізацію, яка тут також, мені здається, є, тому що картинка більш-менш плавна. Але зараз перейдемо на Full ейч ді та подивимось на суперстабілізацію. А це у нас, друзі, суперстабілізація. Full ейч ді, тридцять кадрів, тобто картинка має бути максимально плавною. Ось такий результат ми отримуємо, це легка ходьба. Та з запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як пристрій справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу. Ось такий результат ми отримуємо, коли вмикаємо суперстабілізацію в темну пору.
Фронтальна камера на тринадцять мегапікселів з світлосилою еф два і два. У світлу пору забезпечує хорошу деталізацію та природні кольори. Портретний режим також працює стабільно, хоч іноді трапляються незначні похибки в обробці контуру. У темряві фронталка втрачає деталізацію, а для якісного селфі варто подбати про додаткове освітлення.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу пору часу. Ось такий результат отримуємо. У нас легка ходьба, якщо ось на місці стоїмо. Ось така робота. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну е, пору часу.
Загалом камери демонструють хороший рівень для свого класу, особливо при достатньому освітленні. А нічний режим дозволяє отримати прийнятні результати у складних умовах. Отже, Samsung Galaxy A двадцять шість – це той смартфон, який точно має чим зачепити. До переваг моделі точно можна віднести крутий великий та соковитий дисплей, це справжня знахідка для тих, хто цінує якісне зображення. Також не можна пройти повз потужну батарею, це одна з найбільших переваг смартфона. І, звичайно, Galaxy A двадцять шість дуже зручний у щоденному використанні, він ергономічний, стильний та має продуманий дизайн. Однак є і кілька моментів, які потрібно врахувати. По-перше, продуктивність смартфона могла б бути трохи вищою. Це відчутно в вимогливих іграх на максимальних налаштуваннях. По-друге, основна камера, хоча й чудово справляється вдень, має свої недоліки при зйомці вночі. Якість фото помітно падає. Хоча така проблема спостерігається майже у всіх смартфонах, навіть у багатьох топових моделях. Тому як значний мінус я б цей момент не виділяв. Samsung Galaxy A двадцять шість п'ять G – смартфон, який цілком заслуговує на увагу. Якщо ви цінуєте комфорт і стабільність, ті незначні недоліки, які він має, багато з вас навіть не помітять у реальному житті. А от крутий дисплей, хорошу продуктивність і автономність ви точно оціните. Це дійсно надійний смартфон за розумні гроші. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео, напишіть в коментарях, що я забув протестувати, обов'язково подискутуємо, що саме ще потрібно додати. І, звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Свої думки про цей пристрій пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.